В енергосистемі України зафіксували дефіцит електроенергії. Аби збалансувати систему, Укренерго довелося застосовувати аварійну допомогу від країн-сусідів – Румунії, Словаччини та Польщі. Про це інформують у прес-службі «Укренерго». У повідомленні йдеться, що споживання збільшилось через похолодання і спричинило додаткове навантаження на електростанції, через що на ремонт зупинились кілька блоків. Також українців закликали дбайливо споживати електроенергію впродовж доби. Що означає нинішній дефіцит електроенергії та чи будуть українці без світла ще до масованих атак Російської Федерації, розповів директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Дефіцит цей абсолютно передбачуваний, і коли минулого сезону було зруйновано, пошкоджено або захоплено 50% української генерації, себто 50% наших генеруючих потужностей енергостанцій, то відповідно, на жаль, ми втратили дуже значну частину того, що закривало наші потреби. І хоча через війну потреби також, тут, знаєте, дивне, але на щастя, знизилися, споживання суттєво, приблизно 35-40% знизилось, ніж воно було перед війною, але все одно зараз ми знаходимося в дефіциті, який був абсолютно передбачуваний, який не веде до якихось катастроф. І поки що нам вдається за рахунок імпорту і аварійної допомоги європейських країн уникати планових відключень. Але якщо температура зараз буде продовжувати падати, то, скоріш за все, планові відключення, на жаль, стануть реальністю. Ну, ви знаєте, це дуже складне питання, тому що для того, щоб відновити наші генеруючі потужності, нам точно знадобиться кілька років. Тобто це обладнання, яке досить довго виробляється, довго інсталюється, і навіть там, якщо брати найшвидші можливості технологічні, вони означають, що 1,5-2 роки у вас іде на інсталяцію кожного енергетичного блока. Тому, ну, на жаль, ми маємо готуватись до того, що найближчі 2-3 роки Україна буде в доволі дефіцитній ситуації, і це та реальність, в якій ми маємо жити. Ну, ви знаєте, здебільшого експорт відбувається зараз вночі, коли в Україні дуже низьке споживання, і нам кудись треба подіти певні залишки, перш за все, ядерної генерації. І це абсолютно не пов'язані речі. Тобто вночі ми маємо певні зайві потужності через значне зниження споживання. А от в критичні години, ранкові, перш за все, і вечірні, тут, на жаль, ситуація дуже складна, бо споживання в ці години, воно десь 2 рази вище, ніж вночі. Та потужність, яка нам наразі доступна від наших країн-сусідів, це приблизно 8-9% від загального нашого поточного споживання. Тому це дуже суттєва допомога, вона надається, і це нам дійсно дуже зараз допомагає.
Ну, по-перше, атаки тривають реально там 3-4 рази на тиждень енергетичні об'єкти атакуються. І, скажімо, на тих енергетичних станціях, які розположені близько до лінії фронту, на жаль, дуже багато пошкоджень продовжують відбуватися. І коли дивишся стрічку новин, то бачиш, як один блок вийшов, другий блок вийшов, ще два блоки вийшло через обстріли. Це теж зараз відбувається. Але так само, на жаль, наша вугільна генерація, саме про неї зараз ми говоримо, вона дуже стара. Вік наших енергостанцій вугільних більше 52 років, тобто молодше 52 років немає. І, відповідно, вони просто в цілому в доволі такому, знаєте, не дуже доброму технічному стані. Звісно, робиться все можливе, щоб їх утримувати робочими, але, на жаль, це проблема. Тому зараз дефіцит буде. З падінням температури на 1 градус Цельсія зростає попит приблизно на 200 мегаватт. І це означає, що він зростає на ще один блок. Тобто плюс-мінус кожен градус мінусу означає, що нам потрібно запустити ще один блок. А цього блоку, на жаль, немає. І в цій ситуації доведеться в якийсь момент, я боюся, що доведеться застосовувати такі примусові відключення. Або українці почнуть в пікові години дуже суттєво економити і дійсно відключати ті електроприбори, які споживають великі обсяги електрики, а це і бойлери, це і чайники, це і мікрохвильові пічки. Вони реально досить багато споживають, там праски, пральні машинки. Якщо їх не використовувати в періоди десь з 17 до 20 години і зранку з 7 до 9, то це теж значно допомагає. Ви знаєте, відповідь буде трохи дивна, але Україна підійшла до цієї зими, зробивши 120% від того, що можна було зробити в цій ситуації, і приблизно 60% від того, що треба було зробити. Тому треба розуміти, що ситуація складна, ситуація непроста, але тим не менш ніхто не загине, ми переможемо і ми пройдемо цю зиму.